Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. В зв'язку з відключеннями світла сьогодні буде коротеньке відео, а завтра вже вийде о дев'ятій вечора моє основне відео. Навіз багато залізяччя, але сьогодні буде так. На пропозиції сьогоднішній ось таке решето. Такий загальний вигляд у нього. Зараз дам розміри. Ось такий розмір. сімдесят дев'ять. І розмір довжини ось такий сто сорок вісім. Має такі функції. Ось два важелі. Відкрилася одна частина решета. І другим важелем відкривається друга частина решета. Якщо хтось хоче взнати всі його функції та розміри точні, ось код. По цьому коду забивайте цей код, і по цьому коду ви знаєте, з якого комбайна, де стоїть, як працює. Орієнтовна ціна двадцять. Торгуватись можна. Ідемо далі. А, давайте ще покажу його з цієї сторони. Ось тут такий має вигляд, якісь струни натягнуті. Ось важелі. Пружинки, там все як мається бути. Фіксація. Ось такі, так би мовити, сосульки тут висять. двадцять торгуємося. На пропозиції титановий кругляк двісті сімдесят на шістдесят чотири, сімсот п'ятдесят гривень. Титан. Стіл такий я вже показував в одному із відео. Ширина двісті п'ятдесят, довжина сто десять і отак товщина вісімдесят. Ціна чотири. Невеликий торг зовсім. Лист заліза номер два вісімсот двадцять на двісті сорок чотириста двадцять гривень. Редуктор я вже показував, три з половиною джондіровський. І лист номер п'ять двісті шістдесят на вісімсот, це десятка, товщина десять міліметрів, номер п'ять. А ціну не написав. Ну, кого, кого зацікавило, я потім е, скажу ціну. Пишіть на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Наступне моє відео вийде завтра о дев'ятій вечора.
Це переміщення в зв'язку з непевними відключеннями світла. На сьогодні все. Пишіть на Viber всі замовлення, коментуйте, ставте вподобайки, якщо сподобалось. На все добре, до побачення, до завтра.